Ольга – вимушена переселенка з Херсона. Жінка розповідає, з дому виїхали ще під час окупації, спочатку у Дніпро, потім до Миколаєва. Тут живе кілька місяців, до дитячого центру розвитку водить чотирирічну доньку Злату.
Мені подобається, що є такий підхід особистий. Дитина стає більш творчою, більш відкритою, більш починає спілкуватися, не боятися.
Христина з Донеччини зараз живе з родиною у Миколаєві. Її дворічний син ходить до центру розвитку кілька тижнів.
Мамі потрібно на роботу. <laughs> Тому і шукали садок. Це наш третій садок, і тут нам сподобалось дуже. В першому нам дуже не сподобалось, він плакав дуже. В другому мені не сподобалось, а в третьому тут все чудово.
Дитячий центр розвитку заснувала Сніжана Василенко, переселенка з тимчасово окупованого лівобережжя Херсонщини. З Таврійська разом із чоловіком та півторарічною донькою виїхала 11 квітня 2022 року. Спочатку до Івано-Франківська, за рік до Миколаєва. Сніжана має педагогічну освіту, закінчила Бериславський коледж, після нього навчалась у Херсонському державному університеті. Працювала з дітьми в Україні, Туреччині та Німеччині. Відкрити центр розвитку мріяла ще до початку повномасштабного вторгнення у рідному Таврійську. Проте реалізувати задум вдалося у 2023 році у Миколаєві.
Я створила простір для того, щоб дітки були під наглядом постійно, і мами могли перебувати, ну, робити свої якісь справи. А в цей час діти не просто гралися, щоб це було не просто ігрова кімната, а щоб це було як центр розвитку. Тому що мені потрібно було працювати, дівати кудись свою дитину, а на той час в Миколаєві було дуже складно з тим, де залишити дитину, і безпечне місце, тому що як-не-як бувають дуже часто повітряні тривоги.
Сніжана каже, після переїзду до Миколаєва почала шукати заклад, де б могла розвиватись її дитина.
Я побачила один заклад, другий заклад, я подивилася, але найголовніше мені не подобалось те, що якщо навіть я залишала дитину в якомусь розважальному центрі або десь, мені не вистачало в цей момент безпеки. Тому ми вирішили з чоловіком, що все ж таки треба робити безпечне місце для перебування насамперед нашої дитини. Тому почали шукати місце для центру.
Одночасно у центрі можуть перебувати 15 дітей. З ними працюють три вихователі, займаються не лише підготовкою до школи, а й вчать англійську, працюють з психологом, логопедом, відвідують заняття з арт-терапії, хореографії. Центр працює у безпечному місці. Під час повітряних тривог скористатись укриттям можуть усі охочі, говорить Сніжана Василенко. Альона Мовчан, Суспільне, Новини Херсон.